Хто це в нас сидить у коробочці і гризюкає її? Ася? Замовила Асі кілька днів тому на розетці корм на місяць вперед. Так би мовити, купила оптом. І залишила ось ці коробочки, мала намір їх приладнати десь по господарству. А в Асі є така улюблена справа розривати картон. Вона ще дуже полюбляє розривати коробки від яєць, вірніше, лотки від яєць. А сьогодні їй сподобались коробочки від Фелікса. Тому киця займається ось такою справою. Ася, тобі подобається? Подобається. Ну, прекрасно. Чим би дитина не гралася, лиш би не плакала.